Підйом на біцепс — це чудова вправа для розвитку вашого біцепса. І зараз поясню, як ми її будемо виконувати. Ми стаємо напроти точки кріплення, у нас довга довжина петель, і ми стаємо для того, щоб розпочати наш рух. Дивіться, що я роблю. Я провертаю свої руки так, щоб ладоні дивилися наверх. Тепер погляньте, у мене кисть, лікоть та плече займають одну лінію. І тепер, не опускаючи лікоть вниз, я починаю згинати руки і подаю кисті рук наверх десь до віска. Раз. Пікове скорочення. І тоді повільно опускаюся вниз, розслабляю повністю руки і опускаюся. Давайте ще раз. Роблю вдох, видих. І опускаюся вниз. Ще раз. І опускаюся повністю вниз. Пам'ятайте, крок вперед буде важче, крок назад буде легше. Найчастіші помилки — це люди роблять підтягування. Нам підтягування не потрібно робити, ми чітко йдемо наверх. І в цій точці ви маєте пам'ятати, що ви не повинні загинати сильно кисть на себе. Тобто кисть — це продовження руки. Тут має бути все рівно. Давайте зробимо ще раз. Підйом на біцепс. Тобто руки рівні, кісті подаємо вверх, дотягуємо десь до віска, робимо вдох, опускаємося. І з видихом піднялися знову наверх. Опустились повністю вниз. Молодці.